З цього почнемо розмову з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень і тепер чинним військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Оці розмови про те, що росіяни можуть починати готувати наступ на Запоріжжя і на Херсонщині знову, вони регулярно виникають. Очільник Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації Іван Федоров називає це ворожими інформаційно-психологічними операціями. А як ви ставитеся до того, що це регулярно з'являється в українському інфополі, така інформація?
Ну, тут є дві складові. Я думаю, що є складова політична і інформаційна. Вона викликана тим, що Путін ще в червні оголосив ультиматум про те, що Україна має піти з Запоріжжя і з Херсону. І зараз я думаю, що він намагається демонструвати певні дії в цих напрямках для того, щоб показати, що, мовляв, Росія ще на щось здатна, і створити відповідну картинку, що російські війська можуть наступати по всій лінії фронту. Це політичний мотив і інформаційний. Але є військова складова. Можу сказати з військової точки зору, що десь місяць-півтора, можливо більше, ці розмови ходили, ситуація змінювалася, російські війська дійсно готували активізацію, особливо на Запорізькому напрямку, а зараз вони змістилися на Херсонщину. Тобто зараз ворог дійсно розглядає сценарії того, щоб пробувати висаджуватися на правобережжі Херсонщини, пробувати діяти там, пробувати проводити наступальні дії взагалі з лівого на правий берег Дніпра. Про ці плани відомі силам оборони України, про це відомо командуванню Збройних сил України, відповідні заходи вживаються. Я думаю, що мета ворога зрозуміла – спробувати провести наступальні дії там, де, на думку агресора і їх командування, можуть вони знайти якісь слабкі зони, якісь межі такі, куди можна буде прорватися. Плюс розтягти нашу лінію фронту і створити таку от картинку, що наступають всюди. Тому загрози там є, вони не зникають, про них відомо і відповідні заходи вживаються. Но ми бачимо за інтенсивністю обстрілів і ударів, наприклад, по Херсону, що за минулі днів 10 вони значно зросли. Це свідчить про те, що ворог дійсно має певні плани, вони намагаються застосовувати човни. В них була така міні-репетиція форсування водних перешкод на катерах і човнах в випадку з Осколом. Ну, вони вийшли, закріпилися в першого разу там на 2-3 дні, потім їх звідти вибили на Осколі. Зараз хочуть провернути такі дії спочатку на островах, за які йде боротьба якраз на Херсонщині, а потім і на правобережжі Херсонщини. Але, в принципі, ці плани їхні відомі і до відсічі і протидії їм готуються, до того, що ворог, можливо, може застосувати. Втім, за характером бойових дій на сьогоднішній день все ж таки для російських військ пріоритетами залишаються Донеччина і Курська область.
Добре, але чи вистачить росіянам живої сили для того, щоб хоча б пробувати атакувати на цих напрямках? Тому що, ну, коли про Запоріжжя ще більш-менш там суходільна ділянка, на Херсонщині, нагадаю, це форсування Дніпра. Це надзвичайно складна воєнна операція, а ми маємо прецедент, що росіяни зараз беруть живу силу з Північної Кореї. Сьогодні президент якраз говорив про це, що за його даними, після звіту генерала Сирського, що близько трьох, понад, навіть сказав президент, 3 тисячі північнокорейців убито або поранено вже на Курщині. Їм бракує людей для того, щоб підтримувати такий інтенсивний наступ впродовж тривалого часу на такій великій ділянці фронту.
Це правда, я можу сказати, що це дійсно так. Ну, знаєте, тут є два підходи. Перший, попри те, що їм бракує людей, вони все рівно не зупиняються і пробують проводити такі атаки. Це не означає, що метою може бути атака безпосередньо обласного центру Запоріжжя чи Херсону. Мета все ж таки розтягнути наші сили і створити ось цю картинку наступальних дій. Що стосується Курщини, ситуація дещо інша, тому що ворог дійсно сконцентрував значні сили. І північно-корейські війська активно задіюються зараз для саме штурмових дій, як піхота, втрати є значними. Можу сказати, що їх, скажімо, характеристика якісна не є на високому рівні. Поки що наразі не можна виключати того, що, можливо, новоприбулі війська з Північної Кореї, якщо вони будуть до Росії, будуть готуватися краще з урахуванням уже досвіду, який був, я не можу цього виключати. Але поки що вони змінити хід подій не можуть. І дійсно так, без північно-корейських військ проводити наступальні дії, наприклад, на Курщині, Росія зараз просто не здатна. До речі, як і без північно-корейської зброї, яка доволі таки серйозно допомагає. На жаль, це треба визнати, попри те, що там є застарілі зразки і не дуже якісні, але вони все ж таки є, і Північна Корея продовжує допомагати Росії. Поки що сказати про те, що саме війська КНДР якимось чином змінюють оперативну ситуацію на користь російських військ, не доводиться. Тобто наші війська продовжують утримувати рубежі безпосередньо в Курській області.
Ну, так, але ми сьогодні чули, вже спілкувалися з 80-ю бригадою десантно-штурмових військ, яка воює якраз на Курщині, і нам повідомляли про те, що росіяни полонені, взяті нашими захисниками там в полон, повідомляють, що північнокорейців навіть годують краще порівняно з регулярними військами самої Росії. Ви от згадали про постачання військової техніки з Північної Кореї. Недавно у американському виданні Wall Street Journal вийшла велика стаття, і там теж пишуть про те, що Північна Корея підсилює не просто живою силою своєю, але і технічно.
Про що може далі йти мова? Ми знаємо про балістику, яку вони постачають, артилерійські снаряди, які вони постачають. Чи може щось бути високотехнологічніше, ніж балістичні ракети? Наприклад, дрони, бо зараз починає з'являтися інформація, що, можливо, і дронами Північна Корея буде підтримувати Росію.
Важко сказати, насправді, я думаю, що це може бути або виробництво тих же самих шахедів, або подібних, навряд чи, ну, принаймні, невідомо на сьогоднішній день, що Північна Корея виробляла якісь високотехнологічні дрони. Другий момент, на що варто звернути увагу, я би сказав, що та інформація, яка з'являлася, і ті світлини, які наразі остаточно не верифіковані, але вони є в інформаційному просторі про те, що Росія могла поставити, вибачте, КНДР могла поставити Росії ракети КН-15 балістичні більшого радіусу дії, ніж КН-23, КН-24, мова про 1500 кілометрів. Це, звичайно, більш загрозливо. І це вже більш така серйозніша зброя. Про кількість невідомо, але, звичайно, це становить для нас загрозу. Тобто, понад це щось інше Північна Корея навряд чи може поставити, за виключенням, якщо тільки Росія не перенесе якісь свої виробництва, наприклад, тих же шахедів до Північної Кореї і просто таким чином не отримає фабрику для масштабування виробництва дронів.
Дякую, пане Олександре, за роз'яснення. Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень і військовослужбовець, був з нами в ефірі.